Коли красуню я примхливу взяв на ложе, лежали поруч ми вночі, мов мрець біля мреця. І я замислився, як скоро в небуття відходить все, що хвилювати може. Я уявляти справжнє став тебе, красу величну постаті і зору, духмяного волосся шолом. І спалахнуло почуття живе. Я пестив всю тебе від ніжних ніг твоїх до темного волосся. Коли хоча б на одну мить мені вдалося з очей твоїх, байдужих і сурових, сльозу відверту ніжності пролить.